Сергій Лавров все.
Это шантаж, но на самом деле это лукавство.
مرتين ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا نواصل.
Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров міг померти. Такі повідомлення масово поширюються у соцмережах, а джерелом їх походження став загадковий допис постійного представника України при ООН Сергія Кислиці. Останній натякає, що головний дипломат Путіна міг же склеїти свої ласти.
Oh my goodness. <laughs> I wasn't expecting that. That's going in.
Про те, що Лавров міг померти, постпред України при ООН Кислиця повідомив на офіційній сторінці у соцмережі X. При цьому він додав, що особисто для нього такий розвиток подій недобрий, бо він би хотів побачити Лаврова живим і на лаві підсудних.
Такий достатньо загадковий пост Сергія Кислиці, що, мовляв, він з такими натяками повісився в заміському будинку в районі Ландшафт.
Що насправді відбувається? Чи живий Лавров та як коментують заяву у Кремлі? Розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Что он выдавал какие-то, выдал Лаврову какие-то секреты. Кстати говоря, я сегодня с ним уже на счет разговаривал. Придется объявить ему замечание, выговор, потому что он с этими секретами с нами не поделился. Ни со мной, ни со представителями спецслужб России. Это, это очень плохо с его стороны.
Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти. Та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних. Саме так написав Кислиця і опублікував фото Лаврова. Саме з цього допису і почали з'являтися коментарі щодо ймовірної смерті глави ем зе ес ер еф.
Всі, хто знаходиться близько біля Путіна, всі його подільнички і оплічники, вони доволі поважного віку. Ну і, звісно, може що статися з низки фізіологічних причин. Тобто біологічне здоров'я людини може підійти до своєї межі. Так само і Лавров, він може померти. А можуть і допомогти. Враховуючи те, що на Росії ситуація, ну така, не дуже стабільна.
У Росії не робили жодних офіційних заяв про смерть чи стан здоров'я Лаврова. Ба більше, не висловлюються на цю тему і російські пропагандисти. Все підозріло тихо. Проте існують чутки, що Лавров хотів піти з посади через погане здоров'я, але Путін не дозволив йому звільнитися. Зараз же в соцмережах шириться чимало непідтверджених конспірологічних версій, що насправді відбулося.
Ось пишуть, що Лаврова і Путіна вбила Ф С Б, і додають, нехай колапс розпочнеться. А тут йдеться про авіатрощу гвинтокрила Мі вісім, на борту якого нібито були Путін, Лавров і Пєсков.
Наразі повідомлень про виживших немає, уточнює автор допису. Зазначу, що російське Ем Ен Ес сьогодні заявило, що на Камчатці дійсно розбився Мі вісім. Ось відео, як бригада рятувальників збирається на місце аварії. А це вже фото із місця трощі. Надзвичайники Росії зазначили, уже знайшли сімнадцять тіл, пошуки тривають. Що ж, поки Кремль повідомляє, що Сергія Лаврова відправляють до Нью-Йорка як главу делегації на сімдесят дев'яту сесію Генасамблеї ООН. А так, ймовірно, мертвий Лавров привітав пропагандистське медіаагентство ТАСС, пише російський журналіст Невзоров.
Так навіщо тоді Кислиця натякає на смерть Лаврова? Політолог Ігор Рейтерович пояснив, навіщо Сергій Кислиця написав про можливу смерть Лаврова. На його думку, це екстравагантні заяви, які допомагають привертати увагу до того, що відбувається. Рейтерович зазначив, що такі тексти відіграють дуже важливу роль, адже на них звертають увагу і вони нагадують світу, що насправді відбувається.
Тут треба розуміти, що у дипломатів, особливо тих, які працюють при Організації Об'єднаних Націй, у них робота передбачає максимальну публічність і необхідність привертати увагу до того, що там відбувається. Оскільки для нас це певний майданчик донесення інформації про російсько-українську війну, і в тому числі донесення інформації про російські воєнні злочини, російських воєнних злочинців, то подібні тексти, вони грають насправді дуже важливу роль і е, на них звертають увагу.
Проте політолог припускає, що, можливо, є якась інформація, яка вже відома в дипломатичних колах, але ще поки що не вийшла назовні.
Ну, воно, звичайно, задум... змусить багатьох задуматися, пошукати щось там про цю сумну конячку. Ну і, до речі, побачити всю цю брехню, яку він, власне, говорив.
А також він додав, що не варто забувати про те, що так звана російська політична еліта, яка відповідальна за ведення війни проти України, переважно складається із дуже вже літніх людей.
Те, що там дехто з них більш-менш нормально виглядає, ну це дива сучасної медицини. Але це літні люди дійсно, і з ними в будь-який момент може, ну, трапитися що завгодно, якісь там природні речі. І тут, тут складно не погодитися з паном Кислицею, що для них це, звичайно, найпростіший варіант – уникнути майбутнього покарання, а померти там десь в своєму ліжку, можливо, навіть в оточенні своїх, я не знаю, там, дружин, дітей, коханок, тому що вони везуть, ведуть достатньо богемний такий спосіб життя.
Як би там не було, але міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров увійде в історію як один із найбільших брехунів міжнародного рівня. Його виступи на з'їздах дипломатів постійно супроводжувалися погрозами, відвертим шантажем та абсолютною зневагою до всіх присутніх.
Мы не вторгались в Украину. Все восемь лет мы добивались того, чтобы выполнить договоренности, которые гарантировали территориальную целостность украинского государства. То, что сейчас вашим оружием, западным оружием, украинский режим атакует Мирных граждан, атакует города. Понимаете, мы не нападали ни на кого.
Примітно, що нещодавно Лавров відповів погрозами на ймовірний дозвіл для Зе Ес У завдавати ударів по Ер Еф ракетами Storm Shadow. Він натякнув, що Росія може у будь-який момент притягнути власну ядерну доктрину, і у США про це добре знають. На думку Лаврова, Захід наривається на ескалацію, погоджуючись на прохання про удари від Києва.
Это шантаж, это попытка сделать вид, что Запад хочет избежать чрезмерной эскалации, но на самом деле это лукавство.
На такі заяви росіян про застосування ядерної зброї відреагував і Зеленський. Він вважає, що такі фрази є частиною їхньої залякувальної програми. Використання ядерної зброї навряд чи підтримує увесь світ.
І гра з вогнем, мені здається, що це він цитує сам себе. Він не перший раз про це говорить, і кожен раз, коли, е, я думаю, розвідка Російської Федерації знає наполегливі наші кроки і, думаю, розуміє, що ми близькі до рішень. І я думаю, коли вони розуміють, що може бути, може так статися, все ж таки, що будуть такі позитивні рішення, чим ближче такі рішення, тим більше, тим більше буде напружувати медіапростір Російська Федерація, їх Міністерство закордонних справ.
Проте на цьому Лавров не зупиняється і днями вирішив передати послання Путіна про те, що Росія не погодиться на переговори після того, як війська Зе Ес У увійшли до Курської області. Іншими словами, міністр закордонних справ підтвердив, що таким чином Росія відмовляється від захисту власної території. Лавров при цьому акцентував, що саме такою є позиція глави Кремля Володимира Путіна.
Мы свою территорию не обсуждаем ни с кем, мы переговоры про свою территорию не ведем. Про Курскую область, я уверен, тут даже говорить не о чем. А про все остальное президент сказал четырнадцатого июня, выступая в Министерстве иностранных дел, что мы готовы урегулировать ситуацию на основе реалий.
Лавров також постійно потрапляє у скандали, хоча при цьому намагається виступити як людина, яка постійно закликає до переговорів.
Во многом благодаря такой консолидированной позиции глобального юга в защиту своих законных интересов удалось не допустить успеха попытки Запада опять украинизировать всю повестку дня в ущерб обсуждению насущных задач развивающихся стран. И показательно, что вот его называют украинский параграф, он включен и является предметом консенсуса, но он не про Украину. Там, да, украинский кризис упомянут, но исключительно в контексте необходимости урегулирования всех конфликтов, которые в мире существуют.
Ну и что касается вашего вопроса о том, планируем ли мы нападать на другие страны, на другие страны мы нападать не планируем. Мы и на Украину не нападали.
Але при цьому глава Міністерства закордонних справ Р Ф порівнював росіян, які ведуть загарбницьку війну, з мільйонами євреїв, які були вбиті під час Голокосту. Виявляється, це не російські ракети розстрілюють житлові будинки в Україні, а Захід сформував коаліцію, щоб вирішити російські питання.
Сейчас тоже Соединенные Штаты сформировали коалицию из практически всех европейцев, входящих в НАТО, да и не только входящих в НАТО, из членов Евросоюза тоже, и через Украину по доверенности ведут войну против нашей страны с той же самой задачей. Задачей окончательного решения русского вопроса.
Тоді на такі заяви відреагував Ізраїль, який запросив негайних вибачень, а також речник українського М З С Олег Ніколенко. Він заявив, що на Нюрнберзькому трибуналі міністр закордонних справ Ріббентроп спростував свою участь у злочинах нацистів, але це не допомогло йому уникнути покарання. Так само, як і Лавров не уникне покарання, видаючи себе та Росію за жертву. Тож будемо в це вірити. А на цьому поки що все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.